Понад сто двадцять президентів, прем'єр-міністрів і монархів зберуться у вівторок у Нью-Йорку на засідання Генеральної асамблеї ООН. Головними питаннями цьогорічного саміту будуть е, криза у Сирії, та також ядерна програма Ірану та фінансова криза у Європі. З подробицями порядку денного Генасамблеї ООН далі Мирослава Гонгадзе.
Генеральна асамблея ООН готується до прийому світових лідерів. І хоча десятки голів держав країн світу за час засідання асамблеї виходять на головну трибуну ООН, головні події відбуваються в кулуарах. Домінантною на цьогорічному засіданні стане криза у Сирії, де за час конфлікту загинуло понад двадцять тисяч людей. Про це говорять не лише експерти, але й сам генеральний секретар ООН Пан Гі Мун.
I'm going to have
Я буду мати двосторонні зустрічі з понад ста двадцятьма лідерами держав.
bilateral meetings with um, more than one hundred twenty leaders at this time.
Головним питанням цих дискусій буде Сирія. Ми повинні негайно вирішити цю проблему.
У середу Пан Гі Мун проведе зустріч з представниками Ліги арабських держав, де планують обговорити проблему Сирії. Гуманітарну ситуацію у тій країні планує обговорити і державний секретар США Гіларі Клінтон. Але аналітик Джефрі Лоренті каже, що, незважаючи на високий рівень дискусії, все може обмежитись лише розмовами.
There'll be lots of speeches that will mention Syria, but there will be very little that gets done about it.
Буде багато виступів про Сирію, але мало конкретики. Це як погода. Всі про неї говорять, але ніхто не може змінити.
It's like the weather. Everybody talks about it, but nobody does anything about it.
Ще одним предметом переговорів на високому рівні будуть ядерні амбіції Ірану. Зокрема, це будуть обговорювати лідери країн постійних членів Ради безпеки ООН та Німеччини. Президент США Барак Обама, який відкриває у вівторок дебати на асамблеї, обмежиться своїм виступом і не планує проводити двосторонні зустрічі. Це обумовлене передвиборчою кампанією у США. Навіть його виступ, на думку експертів, буде більше зверненням до виборців у США, ніж до світових лідерів.
He's going to have to deal with the major issues that occupy the American political space right now uh, in terms of public attention.
Він буде вимушений сфокусуватися на тих питаннях, які домінують сьогодні на американському внутрішньополітичному ринку – Сирія, Іран.
Syria, Iran, convincing Israelis and their supporters in the U S that he's not going to throw Israel.
Треба також переконати Ізраїль, що США його не зраджують, як намагаються подати це опоненти Обами.
Що ж до новинок та позитивів сесії, то увага буде прикута до виступів нових лідерів країн Північної Африки та Близького Сходу, зокрема нового президента Єгипту Мохамеда Морсі. Долю уваги також відбере президент Бірми Тін Шейн, який розпочав демократичні реформи у цій країні. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.